Почав я звозити матеріал для нашого каміна, плити. Ось уже привіз газоблок по списку, який мені видав майстер. От привіз такий шамотний кирпич великий, а також менший теж шамотний кирпич. Тут теж газоблок. Різний газоблок є 600 довжина, 150, здається, сотка і 200. Це, мабуть, самий товстий. Так. От також привіз цеглу. Ще не всю, але частину привіз. Сказав, що будемо ми ось тут робити в плиті перекриття, досить великий проєм для труби. Труба буде десь чи то 280 діаметр, чи то може 300 діаметр. От, і для того, щоб цю плиту, яка трошки тут була аварійна, ну не то що аварійна, але вона така була якась покоцана і беушна, вирішили укріпити з цієї сторони, тобто буде ще муруватися такий якби стовпчик чи два стовпчики з кирпича, тому замовили мені кирпич, і я його привіз. Але дивіться, яка цікава ситуація. <clears throat> Значить, купив я ось цей кирпич. Тут є 70 штук. Ну, один ряд 5,5, 10 штук, 7 рядів, 70 штук. Ось цей кирпич коштував 8,40 за штуку. Потім я вирішив ще подивитися оголошення і знайшов в іншому місці теж кирпич, ось такий кирпич. Він коштував 6,60 за штуку. Я купив 80 штук. Ну, як бачите, він відрізняється. Тобто марка М100, але цей такий трохи якийсь шершавий і ось у нього ребро таке, якби трошки якесь шершаве. Тут більше гладкий кирпич, форма більш гладка. От тут ось такий кирпич. Ну, вирішив, що, мабуть, я, хоч він теж форму нормально має, ну, побачимо. От, а сьогодні я вирішив взяти ще М125. Ось цей кирпич М125, але такі цікаві моменти. Ну, як бачите, якість у нього, чесно кажучи, ну, якби не дуже. Не дуже він рівний. От, і А коли завантажували в машину, то мені влазить по ширині машини ось так 8 кирпичів. От я возив цих 80 штук, тих 70 штук, тобто 8 кирпичів отак влазить. Сьогодні складав ось так 8 штук, а вони не влазять. Думаю, ну може я десь трошки десь посунув, може десь якийсь є простір між кирпичами. От. Потім уже, коли завантажили, дивився, що машина якось трошки так незвичайно присіла. Зазвичай, коли я возив ось цей, цих 70, цих 80, навіть не замічав такого. А тоді вже, коли почав носити сюди і складати їх, і виявилася ось така штука. Ось тут він трошки ширший, і ось тут він трошки ширший. Тобто по ширині він має не стандартний розмір 250 на 120 на 65, а якийсь інший. От я навіть, чесно кажучи, не замірював. Ну, зараз навіть цікаво, візьму рулетку і поміряю, який розмір має цей кирпич. Так, довжина 25,5, ширина 13, висота 65. В принципі, висота така, як вона вроді як повинна бути. Ну, тут все одно видно, що він трошечки вищий. Ну, може десь нерівно складений. Ось тут брак вже є. Вугол відбитий, підсунули. От. Що хочу сказати. Правило дуже просте. Якщо знайшов кирпич, і не тільки кирпич, і він тобі сподобався, і все влаштовує, то не шукай іншого. От мені треба 500 штук з лишнім, 550. От, тому якби тут виходить там 70, 80, 150 і ще 80, там 230, то половина. От, і я вирішив все-таки вернутися до ось цього першого кирпича, хоч він і дорожчий, але виглядає він краще. Цей теж так нічого, але от якісь оці подряпинки незрозумілі. Ну, якась така форма, мабуть, у нього. О, тому буду брати, мабуть, ось такий решту кирпича. Я хочу сказати, що менеджери, які продають, вони, чесно кажучи, навіть не знають про те, що той кирпич є ось такий, якби нестандартного розміру. Тобто я замовляв 250 на 120 на 65, а бачите, він 250 з половинкою, 13 по ширині. От, ну нічого, якщо його буде складно вкладати разом з цим стандартним кирпичом, ну тоді, значить, він залишиться і ще пригодиться для інших робіт, а я докуплю такий кирпич, як перший. Також я привіз SM117 і SM11 для плитки. Там Церезіт 33 SE, по-моєму, називається затирка. Да, SE33 Церезіт. Біла сотка. Сотка — це білий колір. От. І наразі все, що я привіз. Це ще багато всього. Там всякі різні гіпсокартони, профіля і так далі. Ну, будемо потихеньку звозити.